Сан Дієго – неймовірно колоритне місто, що у Каліфорнії, сьогодні покажу я вам. Привіт з мого каналу «Життя за океаном». Мене звати Катя, і в цьому випуску ми вперше з сім'єю побачимо Тихий океан, зустрінемо наших українських друзів, покатаємося на автопілоті на Теслі, побачимо морських котиків на місцевій набережній, відвідаємо один з найкрутіших зоопарків світу та покажемо вам шматочок Каліфорнії нашими очима. Буде цікаво, не перемикайтесь та завчасно ставте лайк за мої старання.
Рік тому ми тут були, бо прилітали в Нешвіл. А сьогодні ми летимо з Нешвіла. Ми сьогодні летимо у подорож нашу першу літачком. Да, Левончик? Будеш летіти літачком? До наших друзів відвідати і подивитися їхнє прекрасне місто Сан Дієго в Каліфорнії.
Для нас це не перша подорож з дитиною, але цього разу я дуже переживала, чи буде він себе гарно почувати та добре поводити. Бо в цьому віці діти можуть перевершувати себе в емоціях як позитивних, так і негативних. Мабуть, ви пам'ятаєте хоч один переліт, де дуже гучно на весь літак верещала дитина. Цього разу, спойлер, це не про нас.
Все, ми пройшли перевірку. Е, тут, до речі, так прикольно, ти не маєш доставати всі рідини, які в тебе є, в кульочок складати, як в Європі. Е, тут ти просто якби кладеш свою сумку, кладеш своє взуття, е, телефони і все, і йдеш, і тебе перевіряють. Коротше, класно, класно. Технології.
Аеропорт нашого міста Нешвіл нас вразив своєю сучасністю. Пізніше я вам трошки покажу різницю з іншими більш популярними американськими аеропортами, в яких ми будемо. Прокинулись ми о четвертій ранку, тому стаємо в чергу за ранковою кавою перед нашим першим рейсом до Лас-Вегасу. Нас чекає довга дорога.
Коротше, як тут робить контент, коли треба...
О, да, сидів. Ого, вау. Оце у тебе суперспособності.
Дякую. <laughs> Е, да, приїхали ми на шатлі в інший термінал. Я навіть не знала, що тут є інший термінал. Коротше, там так стильненько все, стильненько, гарненько. Я навіть не очікувала, тому що коли ми прилетіли з Канади сюди, то ми якби просто якось дуже швидко нас висадили, і ми відразу якби до багажів вийшли і відразу на вулицю. Тобто ми самого аеропорта як такового не бачили. І такий він, такий він досить, досить, досить непоганий. До речі, наша дитина, походу, настільки хоче в літак. Да? Ти хочеш літачок? Я сподіваюся, що йому настільки сподобається, що не треба буде використовувати ті всі мультики, які я скачала на Netflix.
Діти то величезне щастя. Ми були дуже раді показати своєму малюку ще більше нашого світу. Наш син з таким запалом дивився на все, що відбувається у вікні літака, що мені навіть і не прийшлось йому вмикати мультики та показувати нові книжки та іграшки, які я прикупила якраз для перельоту. Цікаво, чи буде так і в наступних наших подорожах? А поділіться ви в коментарях, як переносять перельоти ваші діти.
Вже приземлилися у Вегасі, це наш пункт пересадки. І через годинку ми вже йдемо на посадку на наступний літак до Сан Дієго. Але що вам скажу? Я здивована. Я думала, що в Вегасі вау, який аеропорт з кучею там этих казино і гральних автоматів. Так, вони там трохи є. Але щоб такого прям вау, ні. Більше тут поразила просто природа з висоти пташиного польоту. А так, в принципі, аеропорт в Нешвілі прям топчик, я вам скажу.
Звісно, ми теж спокусились випробувати долю в Лас-Вегасі, поки чекали свій наступний рейс. Бюджет на це я заклала ще вдома двадцять доларів та ні центу більше. Тут величезна кількість гральних автоматів навіть в аеропорту. Недарма це місто прозване містом гріха. Його відвідувати треба тільки без дітей.
Окей.
Ну що, испытаем судьбу?
Давай. Не поняла, чого? Де, де ті три долари, які ти виграв? А?
Давай, ты следующий.
Класно те, що тут дійсно дивляться за тим, щоб діток не було поруч, щоб вони, ну, якби, з самого такого маленького віку не бачили автоматів цих і всього іншого, щоб вони не, не розуміли, що то норма.
Да, скажи, що тебе маленький.
Дві годинки на пересадку і тепер дві годинки летимо до нашого місця призначення.
Прилетіли у Сан Дієго. Пахне тут щось в аеропорту не, в аеропорту не очень. Але не об этом сьогодні. Нарешті зустрінемося з моєю подружкою, її чоловіком, її синочком, якого я ще вживу ніколи не бачила. Я її не бачила вже півроку, тому ми дуже скучили, дуже хочемо провести разом час. І, блін, I'm very excited! Але аеропорт тут трошки краще, чим цей, чим... Ні, не трошки, він краще, чим в Лас-Вегасі, краще виглядає. В Лас-Вегасі щось взагалі старенький-старенький.
Це була така довгоочікувана зустріч з друзями, що, переглядаючи це, я дуже ностальгую і хочеться повернутися туди хоч на день і провести ще більше часу з ними. Шкода, що ми живемо на різних частинах штатів, але ми будемо робити все для того, щоб бачитися частіше. Ей, що за лірика? Ми в Каліфорнії!
На автопілоті їде. Це так стрьомно. Вона сама, блін, з'їжджає з хайвея. <laughs> Ого. Капець. Капець, він тупо не, не тримає руль. Нормально собі включила поворотник. Блін, нормально, нащо взагалі на права учиться, якщо можна купити Теслу? <laughs> Так, зараз парковочка буде. Це нова функція, да?
Ну, відносно, да, вже, вже не сильно нова.
Ага. Опа.
Зараз, зараз почекай, я не готова.
Ага. А вона передом заїжджає чи задом?
Ну, взагалі зараз.
Ага. М. Спасибо, Теслочка.
Після нашої довгої дороги ми вирішили перепочити у друзів в комплексі біля басейну. Нас пригостили смачнющим обідом на грилі, діти перепочили, ми встигли трошки покупатися, щоб з новими силами починати дивитись це прекрасне місто.
Мастер гриля американського.
До лохів?
<laughs> Да локи. Так, де там Яна? О!
Всі влізли.
Та-да.
Вирушаємо на першу локацію, яку нам дуже хотіли показати друзі саме до заходу сонця.
А це Санжейка я називаю збоку. Дуже схоже.
Скажу вам так, перше враження — це просто неймовірне місце. Я не знаю, ну, просто не любити океан для людини, яка назвала <laughs> свій канал «Життя за океаном», це, в принципі, не пов'язані речі. Тому для мене це сила силенна, завжди була і буде. І, мабуть, ніхто не зможе залишитись байдужим до океану ще й з такою гарною набережною. Я розумію, чому у багатьох є каліфорнійська мрія, тому що тут дійсно гарно, тут неймовірна природа.
Ми не багато що бачили, але відчувається, що відчувається, що це дуже класне місце. Не знаю для життя, але для туризму сто відсотків. Тому що для життя я вам ще засніму відео якраз з моїми друзями. Е, вони трошки розкажуть вам про адаптацію тут. <laughs> Мені здається, що е, усі міста біля моря, океану, вони просто окутані такою атмосферою розслаблення і такого максимального спокою. Тому що ти поруч з такою махіною, як океан, відчуваєш себе такою піщинкою в цьому світі. Блін, неймовірно просто. Мене аж мурашки по кожі від цього. Боже, ці морські котики, я в шокі. <laughs> Офігеть, яких багато. А вони взагалі, вони кусаються?
Обліплено. Я не знаю, типа, от ми зараз підемо, дивися, це оті пташки там, бачиш, ними обстелено.
Капець, тупо загорають собі, <laughs> ребят.
Ну, коротше, ми коли приїхали, тупо всі камні були ними обліплені. І вони всі, типу, оце, як це, крехчуть, не крехчуть, типа.
Капець. <laughs> Кайфушники, просто кайфушники. А там оце, це просто зірка сезону.
Я, наверное, в прошлой жизни таким котиком был. Блин, пошли.
<laughs> Пошли.
А не можна біля нього там стати?
Боже, яке воно гарне. А може йому погано? Він якось так виглядає, будто йому погано.
Ну да. Не знаю. А, давай.
Манюнечко. Просто ти подивися на це. Він, походу, на неї заігрує. <laughs> Да. Такі, ну що, ти рішила? Да или нет? Ну, може, може, хоч трошки. Ну, давай, ну, давай. <laughs> Боже, яке прикольно. А вона тупо пішла від нього. Він такий, ну ладно, найду другу самочку. О, а ти теж нічого. Просто скільки їх там. Я знаю, що по-любому будете питати локацію. Ця локація називається Ла-Хойя Ков, якщо я правильно це вимовляю. Бо тут взагалі дуже багато іспаномовного населення, і як я зрозуміла, то багато місць названо іспанською. І вони там, якщо навіть написані англійською, то вони читаються іспанською.
Єдине, що оці птеродактилі, вони дуже стрьомні. Я не знаю, чи вони не небезпечні, але ну, вони дуже стрьомні.
Наш синочок дуже втомився після перельоту, тому чекати до заходу сонця на набережній ми не стали, щоб не мучити його. І так він прокинувся о четвертій ранку та й вдень нормально не спав. Вирішили, що по дорозі до наших друзів додому якраз побачимо захід сонця, хоч і з машини, але це виглядало не менш красиво, ніж на набережній. Ми вирушаємо відпочивати, проїжджаючи нічним містом, а вже на наступний день нас чекає активна програма з декількох пунктів для відвідування.
Другий день. Зараз вам покажу обов'язково для відвідування місця для всіх українців, тому що ми підтримуємо український бізнес в Америці, і це дуже прикольне кафе. Я ще не пробувала, але я засніму, чи буде мені смачно, але друзі дуже порадили. Тут можна замовити сирники, тут дуже, ну, коротше, тут наш, наша кафешка просто е, офігенно зроблена і дуже прикольний вибір в меню. Називається Adora Coffee House. Не знаю, чи я правильно прочитала, ну, коротше. <laughs> Це дуже популярне і в американців кафе, і в наших. Покажу вам меню. Просто це якась любов. Це любов. Справді. І дуже гарно зроблено. Просто подивіться на цей вибір всього. Аж очі розбігаються, що, що собі взяти просто. Дуже автентичне, автентичний заклад. Дуже мені сподобалось. Тут смачно? Да? <laughs> Окей. Дуже затишно. Можна купити українське вбрання. Подивіться, яка краса. І власниця нам також розповіла, що від ось цього напою Brave Latte вони донатять п'ятдесят відсотків на українську армію. Смачно?
Ммм.
А. А що, що, що будеш?
Кава для тих, хто любить міцні горішки.
А, да.
<laughs>
Смачно? Да?
Да, спробуй.
Спробуй ти.
Хочеш спробувати? Не знаю, можеш так випити, попробувати.
Ні-ні, Катя хай спробує.
Вона ж ні.
А, ну тоді все.
Подожди, я тут лизну, на, попробуй.
Ні-ні, та я лизни.
Та на, лизни. Лизни. Дуже прикольно.
Але гарно.
М.
А, тобі, наверное, просто воно сразу це по... <laughs> Подожди, а може ще одну трубочку, бо він каже, що смачно.
По-моєму, Серегі не зайшло.
Дякую.
Я люблю Україну.
Але вершки жовті не дуже, да?
Ну, вообще, наче яйця тільки що випив.
Серйозно?
Жовток типу, так.
Ой-ой.
Дякую.
От як може бути. Одна страва, одна, один drink і такі різні думки.
Я так трошки... Скажи, прикольно.
Да.
О, так смачно, да?
Да, смачно.
А ці вершки зверху взагалі, ну, ти пробував?
Да, діч...
Це, знаєте, як життя.
Ні, бо я спробую.
Треба спочатку почати, ну, типу, спочатку тобі так дуже солодко в Америці, дуже класно, подобається, а потім ти чуєш оці вершки, які
Да.
Ні, мені, мені кажеться наоборот.
ще, які трошечки...
Спочатку ти отут, а потім все слаще, слаще, слаще і слаще. Типу легше.
Щось таке. Ось сирники, слава Україні. Якраз спробуємо. О, Боже!
Ого!
Вау! Оце подача!
Нічого себе.
Вау! Дуже гарно, зараз спробую.
Прикол.
Блін, це ці сирники із цієї офігенної української кав'ярні. Пробую вперше. М. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Ще якийсь такий джем з якогось драгонфрута, походу. От, коротше, будете дивитися цей випуск, якщо вам буде цікаво, будь ласка, напишіть, що вам цікаво, тому що зараз з таким виразом обличчя мій чоловік мене знімає, ніби я якусь таку фігню роблю.
Я теж хочу цей сирник. А ну подивися, як ти розказуєш, як я
А, ти теж хочеш сирник? Ну окей, тоді можеш доєднуватися до мене.
доєднуватися до тебе, я ж приєднаюсь до тебе.
Приїхали у дуже відомий зоопарк, його всі нам радили. А, я дуже хотіла його відвідати, про нього в нас є книжка в малого про жирафа з зоопарка Сан Дієго, так що поїдемо дивитися, пойдемо дивитися жирафів із зоопарка Сан Дієго, живих вже. Парковка тупо забита, я в шоці просто, вівторок, ранок, але людей дофіга.
Зоопарк в Сан Дієго входить до десятки найкращих зоопарків світу. Він поділений на географічні зони, на вході можна взяти мапу та слідувати стежками, які там зазначені з назвами тварин. Тут є канатна дорога, щоб розглядіти територію з висоти пташиного польоту, та автобусні тури для тих, хто вже находився та все ж таки хоче побачити більше тваринок під супровід професійних екскурсоводів. Це все входить у вартість звичайного білету до зоопарку. Рекомендую виділяти на зоопарк увесь день, він зачиняється о шостій. Тому найкращий час – це ранок для того, щоб у вас було вдосталь часу насолодитися цим прекрасним місцем.
Коротше, ми вирішуємо, куди йти, тому що тут скільки? Сім годин? <laughs> Треба, щоб все пройти.
Це не точна інфа, але хтось сказав, що
Ну, там близько того. Тому...
а нам треба будки зажарити, так що ні.
Е... <laughs> Ні, ну по Биліку зоопарк — це погана ідея.
Ні, ну. Вау. Вау.
Але він такий серйозний.
Ага. Ти зуби показав.
Ага. Такий, мені не подобається, що ви на мене дивитеся.
Да-да-да.
Мені подобається, тут ти платиш кошти, і вони дійсно, ну, ти бачиш, куди вони потім йдуть.
Ідуть... Да. Да.
Дивись.
Ну просто подивіться, скільки місця у цих, цих тваринок.
Куди їх? Зніми зверху, як воно все закрите.
Просто. Для того, щоб їм бігати було де і все інше. Просто, ну, наскільки облагорожено. Є ліфти, щоб спуститися, якщо ти, наприклад, не можеш по сходах спуститися, як з дитинкою. Ні, дуже класно.
В цьому зоопарку дійсно видно, що про тварин дбають гарно. У всіх них дуже просторі вольєри, хоча навіть язик не повертається так назвати їх простір. Для тваринок висаджені рослини, які відповідають середовищу, в якому вони живуть в природі. Деінде були розпилювачі для посиленої вологи, щоб рослини і тварини, привезені з натурального середовища, не відчували дискомфорту. Це вражає. Кошти за квитки явно витрачаються цілеспрямовано на благоустрій цього місця. Слони, зебри, жирафи, ведмеді, тигри, пуми, птахи, мавпи, рептилії – і всі вони по декілька видів. Не могла я засняти фізично кожну тваринку, їх варто бачити власними очима.
Просто ніби ми йдемо в джунглях.
І ухожено максимально.
Офігеть.
Да-да-да. Ну, Колумбію. Крокодайл спа.
Да, виглядає як спа для крокодилів. Просто, який він огромезний. Я вам ще покажу ось так. Оп. Просто там його видно цяточку, а тут він увесь. Ні, я не хочу жити у Флориді. Це стрьомно.
Да, так.
Ладно, ще коли олені ходять по, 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 по дорогах, але крокодил — це жорстко.
Так, а скільки там питонів? А ви знали, коротше, якщо ти хочеш,
Бегемотики, офігеть. Оце їх, блін, класно, що придумали, щоб можна було бачити і з води, і з суші. Прямо один біля одного лежать собі. Дивіться, які великі. Який наш світ цікавий, це просто. Я думала, що лимону буде цікаво моїй дитині, але мені, по-моєму, не менш цікаво. Воно, отак от в Африці живе. Ховається десь там в озері щось. А ти навіть і не знаєш, там цілий світ.
Може, хлорирована?
І тут ще якась така тваринка, щось воно, типа, аля якась зебра змішана з жирафом. Цей каже Сережа, що це зебра змішана з Мікі Маусом. Ну, щось, коротше, <laughs> дуже дивне, якийсь окапі. Трактор?
Давай, давай руку. Пішли, пішли. Давай.
Трохи потомилися. Вже дві години тридцять хвилин гуляємо. Думаю, будемо ще більше, але треба трошки передихнути, що вже трошки оці всі звуки природи дуже усипляють.
Під кінець ми вирішили ще проїхатись автобусом, щоб побачити, чи велику частину зоопарку ми охопили пішки. І я вам скажу, ми майже увесь його протопали, тільки в декількох місцях не були, але загалом ми гуляли шість годин, тому якщо будете відвідувати зоопарк у Сан Дієго, розраховуйте свій час. Втомлені, але щасливі, що вдалося побачити аж так багато. Тепер час на смачну вечерю біля океану. Ми знайшли таке затишне місце з доволі смачним меню, хоч і типово американським, але нам сподобалось. Фішка цього закладу – це, звісно, вид на залив океану на заході сонця.
Наступного дня я вирішила відпочити від контенту, лише зняла ще інтерв'ю з Сергієм, який розповів, як їм живеться в Каліфорнії, чи складно та чи встигли вони адаптуватись до нової країни за півроку. Сподіваюсь, ви подивитесь його на моєму каналі згодом. Ми відпочивали біля океану, відвідали острів Коронадо, побачили споти місцевих серферів та знову добряче нагулялися і надихалися морським повітрям. Це ми вже на чемоданах, в нашому випадку на рюкзаках. <laughs> Збираємося, ще заїдемо у грузинсько-українську кухню, ресторанчик, поїмо і будемо їхати в аеропорт. Так швидко пролетіли ці три дня, це просто от так. Але, блін, чудово, подорожі – це життя, насправді, тому що тільки в подорожах ти можеш насолодитися моментом і зрозуміти, наскільки цей світ класний, різноманітний, наскільки варто отримувати емоції від подорожей. Дякую за перегляд!
А ти що? Знімаєш? Щось на сонечці перегрів. Давід.